Обволікаючу та протизапальну дію. М'які пастилки не подразнюють слизову. Горло шле сигнали СОС. Не забудь про Бріомос.
Я Ярослава Магучих, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюйся з Рео.
Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Ти щось казала?
Mm.
Що, щось змінилося?
Mm.
Немає слів? Або кажи, або дай спробувати.
Улюблені бургери в Макдональдс тепер ще соковитіші. Настільки смачно, що бракує слів.
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Наскільки ніжний ваш гель для душу? Ці тестери показують, як Dove ніжно очищує та доглядає за вашою шкірою. Новий Dove відрізняється. Він не позбавляє шкіру вологи, а наповнює її зсередини вже після першого душу. Обирайте інше. Обирайте Dove.
Ти чому не спиш?
Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
І я погано спала, тому знаю, як тобі допомогти. Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій. Сонобарбовал Капс допоміг виспатися.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео.
Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Знову ці жахливі симптоми менопаузи. Припливи, розсіяність. Я постійно якась знервована. Спробуй негормональний комплекс Феміност Менопауза з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Завдяки системі день-ніч Феміност Менопауза полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Це мій сніданок.
Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф Турбо і отримай безлімітний чотири джі інтернет лише за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю, що має приємний солодкий смак. Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду. Має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки і чотири тисячі представництв у шістнадцяти країнах. Набирайте номер, який бачите внизу екрану, і наші консультанти допоможуть вам обрати розмір саме для вашого ліжка. З одного боку чохол містить верблюжу вовну. Сухе тепло, яке виділяє верблюжа вовна, м'яко прогріватиме ваші м'язи та суглоби. Матрац Кемел легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми. Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Кемел. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину.
Прокидаємося. ен те ен.
Навіщо заощаджувати на продукції, техніці, робочих місцях, якщо можна заощаджувати на ціні? Міжнародна газова компанія.
Вже сто мільйонів є на безпілотний дужий флот.
Летючий космолот, рашистів пекло на курорт несе.
Рашистів у пекло.
Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ.
Прокидаємось.
У вас два будильники. Ви явно любите свою роботу.
Моя філософія: якщо робиш справу, роби її на сто десять відсотків.
Топові детективи на ен те ен.
Вважайте це моїм робочим місцем.
Дивися, не проспи. Елементарно з двадцять дев'ятого січня о дев'ятнадцятій двадцять. ен сі ай ес. Полювання на вбивцю о двадцять першій.